Завжди проходжу біля цього бамбука і думаю, скільки вудочок можна було б зробити. Як в дитинстві. В спорттоварах. Всім привіт! Ловили форель 2 дні тому перед сніговим штормом, а сьогодні плюс 10. Сонце світить, вон ще є трошки снігу, лишилось, все розтало. Цілу ніч був дощ, сьогодні плюс 10. І я приїхав на своє улюблене місце, подивитися, чи може є щучка. Бо тут є, як я впадає два струмка, і подивимося, що буде. Був тут 4 дні тому і ще все було замерзше. Я просто кидав там попід берег чуть-чуть, ну лід ще стояв. А сьогодні вже от тепліше, все тече таке, як майже весна. І хочу прийти подивитися, чи хтось тут живе. Бо якщо не попробуєш, то не будеш знати. Як завжди кажуть, клювало добре вчора. Того, щоб вчора не було, а я зібрався і може на годинку, на дві, а покидаю, попробую. І якщо щось вийде зловити, то обов'язково з вами поділюсь. Так що не переключайтеся. Прийшов на початок струмка, але досить мілко. Ось він де починається. Але досить мілко. Не бачу риби. Одягнув поляризовані окуляри. Але не думаю, що в струмку хтось є. Просто так гуляю. Дивлюся, досліджую територію. Може, якби хтось тут на мілині грівся, може snakehead, змієголов тут є дуже класний. Скільки я вже за ними тут полював, бо вони якраз тут на початку струмка, де він впадає, тусуються тут літом, тут все заростає. Скільки я за ними полював, так що жодного і не вполював, постійно їх бачу. То може тут, де чорний ґрунт, до речі, чорний ґрунт прогрівається швидше, ніж світлого кольору. Чорний кольор притягує до себе тепло, білий відбиває. Тому там, де таке болото, не пісок, до речі, а прогрівається швидше. І весною риба ж буде вже заходити в теплі дні на мілину. То того я думав, може тут хтось гріється.
Але виглядає так, що ні. Шикарний ліс, шикарна природа. Пташечки співають. Маю погані новини. Лід тут трохи зійшов, але не настільки, наскільки я очікував. Тут ще все вон мілко. Який чудовий день, але, на жаль, прийдеться поїхати на інше місце. А там я знаю, що є така стіна біля моста, і там є камінці, можемо попробувати там провести crankbaits. Можливо, вони під стіною, там, бо є доступ до глибшої води, бо, бачите, треба ще пару днів. Так що вернемося обов'язково. Хочеться зловити ще одну-дві щучки перед тим, як вони десь сховаються, бо насправді літом вони вже не ловляться. Зараз, може, весною одна-дві. Он кину де камінець, де відкрито, може, там хтось стоїть. А так то підемо назад в машину і це. Попробуємо інше місце. І там є ще одне місце біля дамби. Так що попробуємо два місця, чи щось вдасться, чи ні. Тому коли ми сюди прийдемо і вже льоду не буде, і ми щось зловимо, то буде подвійно приємно. Почнемо з ось такого Ned rig а. Скоріше всього, що там я його і загублю. Там, де камінці, я бачу через окуляри, що там пару булижників потовчем. Того там і вода, до речі, прогрілася, бо булижники, ну, в смысле камінці, і цей. І чорний ґрунт найшвидше прогрівається. Красота, але ще все замерзше. Ну майже, майже. Це ж треба, як вон такі гуси. Це, здається, може, бобер. А, вон бобер зайшов, бачите? Це ж бобер. Ось він ходив тут. І вон він зайшов, жердяй. В воду і гуси. Може, там кинемо. До речі, моє відео, де я ловив, стояв ось там, де камінці. І, можливо, наступного разу я якраз піду під той берег, бо там він більш обривчастий, а тут мілкіше. Тому, напевне, краще туди піти, бо там от камінці, і там того разу я знімав, там глибший трошки канал, де під берег. Там і попробуємо наступного разу, коли сюди прийду.
While I'm chilling low key.
Ось далі по курсу знаходиться міст, на який ми йдемо, точніше до стіни, яка була насипана з камінців до нього. По-англійськи це називається Bluff Wall. Я не можу перекласти. Ну, суть в тому, що тут є доступ до глибшої води і до мілини. Того риба вже почне з глибини, де вона стояла зимою. Я зараз говорю про беса. Якщо в попередньому місці я шукав щучку на мілині, то тут я буду шукати зараз вже беса. Бо він стояв в основному на глибині. Але зараз через те, що день вже стає більший, хоч і досить холодно, ну лід до сих пір тут є. Ідея в тому, що він може виходити на мілину, і його перша зупинка якраз між цими камінцями. Того тут просто пропаралелю берег, зараз покажу чим. І надіюсь, може один-два беса тут є. Подивимося, все перевіряємо. Ну, моя головна задача — це просто дати інформацію по-українськи, те, що я вивчив, поки живу тут, про рибалку на беса і його сезонні зміни. Тому, надіюсь, ця інформація буде корисна в будь-якому випадку. Почнемо і скоріше загубимо все одно з цього недріга, який вже був прив'язаний. Тут ще досить мілко, просто швидше проведу тут його. Може, й щучка якась тут є, не знаю. Ну, досить швидко просто подивлюся, хто тут може бути. Суть в тому, що зараз, коли бес виходить на ці камінці, він теоретично може їсти раків. І раки зараз будуть мати червоний колір. От навіть дно таке трохи червонішим таким віддає. І тому приманки, які я буду використовувати, повинні весною, зокрема, повинні мати червоний такий характер кольору, бо віриться в те, що ніби вони нагадують якраз раків для беса. Тому я покажу пізніше свою коробочку, що в мене є. Поки покидаємо тут на мілині, поки не загубимо цей недрик. І подивимося. В нього теж такий є червонуватий трохи відтінок, тому можливо і на нього хтось спокуситься. Цей, то, що я маю, це така Плоска джиголовка, і воно ніби падає просто на дно. І дуже повільна снасть насправді. Я швидко його зараз провожу, бо хочу добратися до більш продуктивнішого, глибшого місця з цієї мілини. Але суть того, що якраз цей недрик, він такий не дуже має багато в собі всяких рухів і вібрацій і тому подібні речі. Тому риба зимою. О, от я його і тут і лишу, як то кажуть. А ні? Забрав його з камінця. Бо багато камінців, тобто обрив я очікую обриви, що це, скоріше всього, частина цієї рибалки буде. Окей. Вітер, то вроді непогано, бо може прибиває щось. Ось вони, бачите? Люди якраз використовують теж це. От він, Rattle Trap. Але зверніть увагу, цей має в собі ці грузики, да? І він тарабанить. А то цей гарніший вже для літа або для пізнішої весни. Якраз в таких умовах, як тут, з камінцями. А весною краще використовувати безшумні ці Rattle Traps. О, ще один камінець. Ні. Ось вони, Rattle Traps. От, бачите, тут дуже мало. Наприклад, я виберу зараз цього. В ньому дуже такий глухий, або ось є ще червоний колір теж. В ньому якраз нічого нема. Ніяких цих. Так само можна вже потім пізніше трошки використовувати вже ці Rattle Traps. Тут від Rapala. Вони є різні, але вони всі мають в собі шарики. Я зараз поставлю ось цей беззвучний. Інша блешня, яку чи приманка, блешня желізна. Це такий маленький джиг. Кину його тут в камінцях і загублю. Просто показую, що працює весною. І після нього покажу ще одну наживку, яка гарно може працювати весною по бесу.
Інша цікава блесна на ловлю баса — це spinnerbait. Тут може бути така це спідничка, як на джигові була, але я використаю зараз такого меншого розміру. Спінербейти є від зараз, від весни, може, чуть-чуть пізніше, але все одно попробуємо, воно тут сонце блистить, може, десь когось приверне увагу. А від ранньої весни і навіть до осені ось це одна з основних наживок на баса. Воно дозволяє проходити через траву, через всякі коряжники, не зачіпляється. Так що це одна з найкращих блешень на баса. Якщо ловити на неї весною, то краще дати йому опуститися на саме дно і його спокійно проводити по дну. А якщо літом ловити, то можна його проводити в верхній товщі води, і бас його буде бачити. Якщо ви десь рибачите на якомусь озері, то можна ним теж кидати паралельно берегу, так як я тут буду робити. Бас часто стоїть під берегом і полює там. Так що дуже класна блешня, багато мені принесла успіху в різних варіаціях. Зараз, коли буде весна, я буду використовувати вже важче вудилище і буду кидати великі спіннербейти, бо якраз весною великі самки баса підходять от зараз в такий час, трохи пізніше, готуючись до нересту. І потім вони десь діваються, і вже літом їх дуже важко знайти, великого баса. В основному будуть ловитися ці менші такі самці до кілограма, ну, максимум півтора. А так в основному 300-400 грам буде бас. Але зараз можна такого зловити двохкілушного, 2,5, іменно самку таку гарну. Хочу звернути увагу, що знову ж таки ми знаходимося в штаті Мериленд, і великоротий окунь в північних цих, ну, скажімо так, Мериленд є лінією, яка розділяє Америку, чи як сказати, на південь і на північ. Теоретично тут якраз проходить лінія. Того є North-East, північний Схід — це тут і все вище до Нью-Йорку, Нью-Джерсі, Коннектикут, туди до Канади. А все, що нижче звідси, це вже South East, тобто південний схід. Це вже буде Вірджинія, яка є історичним цим південним штатом. Воювала вона на стороні цих аристократів в цю Civil War в Америці. Так що якраз тут проходить межа історична в Америці, яка розділяє на південь і на північ. По ментальності люди тут все одно мають таку північну ментальність. Ну, Вірджинія вже починається більше підтримка Трампа, машини, відповідна музика. Так що тут дійсно є така лінія. Але до чого я веду? Більше навіть не про історію Америки, а про те, що окунь тут не росте вже аж такий великий, бо в нього сезон його все одно межується температурою, і тому взимку він не дуже харчується. Він десь стоїть на ямах і не дуже активний, немає в нього стільки енергії. Тому тут зловити такого 3-кілограмового великоротого окуня — це досить рідкісне таке явище. Я, напевне, зловив, я не знаю, наскільки вони, ну, напевно, вони між 2 і 3 кілограмів, хай скажімо, 2,5. Я в своїй історії зловив таких три. І всі були, можна сказати, дійсно весною. Один в березні, поділюся з вами відео пізніше, вже як підійде березень. Один теж в такому гірському озері, десь приблизно в цю саму пору. І один вже аж пізніше на тому самому гірському такому озері, де куди треба йти хайкатись. А то вже було таке, вже пізня весна. Ну, це, можна сказати, моїх три найбільших. Тобто важко зловити великого баса. Ну, якраз весною я люблю їх ловити, тому що використовуються великі наживки, немає трави і можна дійсно витягнути трофей. Тому маю ще стільки ентузіазму, виходячи з зимової гібернації. Надіюся, скоро вийде зловити одного в цьому році, будемо старатися. На жаль, сьогодні не вийшло зловити рибу, але поділюсь з вами старими фотографіями, які були зроблені рік тому якраз.
Надіюсь, відео було корисне. Знову ж таки, його основна ідея — це поділитися моїми спостереженнями про ловлю беса в Америці. У мене зайняло багато часу і передивляння інших YouTube відео американських, щоб вивчити ті знання, щоб мати ті знання, які я маю зараз, і з задоволенням поділюся з вами по-українськи. Я думаю, що комусь точно така інформація буде потрібна. Не забудьте поставити лайк, якщо вам дійсно було корисно подивитися це відео і ви щось вивчили.